Вітаю всіх, хто з нами. Я Ірина Стрижка і це UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Російські атаки на наші міста, саміт з безпеки Європи та відновлення після обстрілів. Про це далі у випуску. Ракетою по готелю у Кривому Рогу Росія вдарила вночі і вбила четверо людей. Більше трьох десятків у лікарнях у важкому стані. Також загиблий на Сумщині і постраждалі на Харківщині та Одещині. У Брюсселі саміт європейських лідерів присвячений підтримці України та безпеці Європи. Президент Володимир Зеленський бере участь і також проводить низку двосторонніх зустрічей.
I want to thank uh, all our European leaders, first of all, and uh, for such signal, strong support, uh, this council, strong support uh, from the very beginning of the war, and uh, what's been during all this period and last week, you stay with us, and of course from all the Ukrainians, from all our nations, big appreciation. We are very thankful that we are not alone, and these are not just words, we feel it. It's very important. You made a strong signal to Ukrainian people, to Ukrainian warriors, to civilians, to, to all our families, and it's great that we are not alone. We feel it and we know it. Thank you so much for everything. And signals to increase our production and signals to, with a new program, to increase the European um, security. That's, uh, I think, the great decisions. Thank you again for invitation.
Сполучені Штати Америки призупиняють військову допомогу для України. Очільник Білого дому Дональд Трамп поставив на паузу передачу озброєння для України. Чи зможемо втримати фронт без допомоги головного союзника? Думки про це у тернополян запитали журналісти з каналу Ті Ві чотири.
Ну, Україна сильна країна. Ми вже такі, знаєте, маємо такий закал і здібності та будемо виживати. Ну, хочемо звернутися до Європи. Ми таки стоїмо на кордоні, захищаємо всіх.
Порушення умов Будапештського меморандуму. Я дотримуюся офіційної думки політиків і керівництва держави, які кажуть, що це буде зробити дуже важко.
Знаєте, <laughs> щоб сказати делікатно, то не виход, не слів нема таких для делікатних, для такої, для такої ситуації. Але я думаю, що якось наші хлопці обійдуть то все діло і протримуються якийсь час, поки там в тих дядьків щось вкладеться в голові.
Домовлятися з американцями.
Трамп це є, ну як вам сказати, розумієте, в нас в українців немає якогось Бога, що таке Трамп один. Там не один Трамп, там є ж республіканці, демократи.
І чи зможе Україна без американської зброї далі воювати і тримати фронт?
Якщо Євросоюз підключиться, думаю, зможе.
Думаю, що буде дуже складно. І це Ну, можливо, якщо Європа би допомогла, але мені здається, що це дуже складно буде.
Український льотчик еф шістнадцять подякував американському народу за підтримку України. Відповідне відео з кадрами роботи української авіації та подякою в соцмережі опублікував герой України пілот Вадим Ворошилов з позивним «Карая», який написав: «Ваша допомога – це можливість для нас боротися за нашу демократію. Щиро дякуємо за вашу підтримку. Разом до перемоги». Оператор зенітного ракетного комплексу «Петріот» підтримав пілота літака еф шістнадцять та закликав американцям стояти пліч-опліч з українцями.
Thanks to all American people for providing us with weapons. Thanks to your support, we are still alive and we are able to protect our cities and civilians who live there. Thank you to our American people.
Як у Причорноморському ліцеї викладають предмет захисту країни за новими методиками і з практичними навичками. На уроці побували журналісти з каналу телекомпанія ТІС ТІВІ.
Міністерство освіти та науки України приділяє особливу увагу викладанню у школах предмету «Захист України». Було прийнято рішення внести зміни та оновити цю дисципліну. З державного бюджету виділені кошти на оновлення інтегрованого курсу «Захист України», який повністю змінить філософію його викладання порівняно з попереднім захистом вітчизни. Оновлений предмет «Захист України» – це передусім про початкову військову підготовку для учнів та учениць нашої країни. Його мета – пояснити дитині, що таке безпека та оборона, з чого вони складаються та як працюють. У цьому проєкті бере участь і Причорноморський ліцей. В першу чергу вчитель, який викладає цю дисципліну, повинен був пройти відповідне навчання.
Курси були у нас в формі очній. Ми, я їздив на Михайлівську площу сімнадцять. Майже два місяці там занять, було період, коли ми онлайн займалися. У цьому році також у лютому у нас були ще два тижні курсів цих, і у нас ще попереду в травні підсумкові також будуть курси з цього предмету, і у нас знову будуть збирати, будемо аналізувати, як це проходить, можливо, вносити якісь правки.
Оновлений предмет захисту країни передбачає багато змін. По-перше, це гендерна рівність, тобто дівчата та хлопці працюють разом. Велика увага приділяється навчанню першій медичній допомозі. І дівчата, і хлопці будуть навчатися робити інженерну фортифікацію. Також значно змінилося оснащення класів, де викладається ця дисципліна. За словами В'ячеслава Меца, відношення учнів до предмету дуже серйозне, оскільки всі вони розуміють, що деякі навички їм можуть знадобитися.
Захист України багато що нам дає, і не тільки воєнний як стан, а й на цивільне населення, що потрібно робити, багато чого цікавого. Ми в першому семестрі було дуже цікаво. Зараз також, тому що зараз багато буде у нас практики в одинадцятому класі.
Ми навчаємося правильно накладати собі турнікети в, ну, в тяжких ситуаціях.
На мою думку, це дуже важливий предмет, тому що ми зараз живемо в таких страшних реаліях, і ми, як підлітки, діти, країна в наших руках, тому ми маємо здобувати нову інформацію, яка нам допоможе. Вивчаємо ми багато речей, але дуже важливих, такі як медицина, як вести себе при екстремальних умовах, на бойових діях, тобто дуже важливу інформацію.
Оновлена програма предмету захист України є дуже гнучкою. У дітей є можливість вчити те, що їм є актуальним на сьогоднішній день. Тим більше нове обладнання, яке передбачене для кабінету захисту країни, зробить це навчання більш цікавим та сучасним.
На Полтавщині пенсіонеру встановили вікна, які не відповідають замірам. Щоб встановити вікно, вирубали пів стіни будинку. Пенсіонеру, чия оселя у жовтні минулого року постраждала від російської ракетної атаки. Вибиті вікна йому пообіцяв замінити благодійний фонд, але те, що привезли, замірам не відповідало. У ситуації розбиралась моя колега Іванна Дімова з каналу І Р Т Полтава.
Воно відкриватися должно сюди, все, дальше воно вже не відкривається, от воно уперлось у стіну. Подоконник убирать, а куди його убирати, труби.
вісімдесятидев'ятирічний Іван Шевченко показує, як йому замінили вікно на кухні. тридцять першого жовтня минулого року оселя пенсіонера в Гожулах постраждала від ракетної атаки росіян. Вибиті вікна пообіцяли безкоштовно встановити представники благодійної організації «Джем». Вони ж і проводили заміри. Але те, що привезли, не підійшло за розміром, говорить Іван Іванович.
Почали вирубувати, там вирубали. Вони ще там, як ставили на веранді вікно, треба було туди зорієнтуватися, що вікна не соответствують пройомам. Ну, що зробити, вони мастера, я мало влияния имел на їх.
Аби вставити вікна на місце старих дерев'яних, чоловіку у двох кімнатах вирубали практично пів стіни. Тепер, каже, звідти тягне холодом. Та ще й одне з них не відкривається повністю, лише на провітрювання.
Вони сослались на те, що нас вдома не було, поэтому такі получились вікна. Вони кажуть, що ми в хату їх не пустили. Двері були відкриті.
От, ідіть.
Загалом заміни потребували сім вікон. Привезли їх у грудні дві тисячі двадцять четвертого, але встановити встигли тільки три. Далі чоловік попросив, аби інші забрали, ці демонтували і встановили ті, які підходять за розміром.
Я даже дзвонив этому, їхньому мастеру, ну, і, ну, хто руководить этими хлопцями, хто, хто робить там. Він сказав, в начале э, февраля. Ну, февраль уже кончився, март настав.
Як повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко, про проблему дідуся їм відомо. Нині представники фонду працюють над тим, аби виправити помилку, що сталася з невідомих причин.
Підрядник зробив повторні заміри та замовив вікна для заміни. За інформацією, ну, яку ми отримали від фонду, вікна виготовлені та найближчим часом будуть привезені.
Проте конкретної дати, коли саме проведуть заміну вікон в Івана Івановича, у Полтавській міськраді не називають.
В Івано-Франківську відновлюють слух усім, хто цього потребує. Деталі від колег з каналу чотириста два.
Почути світ знову. Медичні заклади Франківська отримали близько двох сотень слухових апаратів від МОЗ. Зокрема, послуги з безоплатного слухопротезування надають обласна клінічна лікарня та обласна дитяча клінічна лікарня. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О В А Олександра Бойчук. За її словами, нині у суспільстві існує боротьба зі стигмою носіння слухових апаратів. Відтак МОЗ України працює над тим, аби люди, які потребують слухопротезування, мали змогу отримати внутрішньовушні прилади.
У нашій області є два заклади, які займаються слухопротезуванням та налаштуванням для наших пацієнтів. Це є обласна клінічна лікарня, яка отримала вісімдесят слухових апаратів, та обласна дитяча клінічна лікарня, яка отримала дев'яносто сім таких слухових апаратів. Майже вісімдесят відсотків пацієнтів отримали цю послугу. Також ми цьогоріч очікуємо ще поставку слухових апаратів для наших громадян.
Слухові апарати можуть отримати діти й дорослі з інвалідністю та військовослужбовці, які мають порушення слуху, але ще не мають статусу людини з інвалідністю. Детальний маршрут пацієнта можна знайти на офіційних веб-сторінках Міністерства охорони здоров'я. Разом з тим фахівці нагадують, перевіряти слух кожній людині варто щороку, а якщо є скарги, не відкладати візит до лікаря.
Якщо пацієнт не розуміє з першого разу, що вам говорить співрозмовник, якщо пропускається частина розмови під час спілкування, якщо е, часто просите людей повторити щойно сказане, якщо чуєте дзвін у вухах чи приглушений шум, в таких випадках рекомендовано звернутися до лікаря.
До кінця року, кажуть фахівці, очікують чергову поставку слухових апаратів для закладів охорони здоров'я Прикарпаття. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
А як працюють мобільні бригади Буковинського онкоцентру та чому важливі виїзди у віддалені громади? Про це у сюжеті чернівецьких колег з каналу Сі чотири.
Кожного дня до поліклінічного підрозділу Буковинського онкоцентру звертається від трьохсот до чотирьохсот людей. Пацієнтів, яких виявили онкологію вперше, з кожним роком стає більше.
Ну, відверто, за три роки війни онкологія нікуди не ділася. Показнички вперше виявлених пацієнтів збільшуються. Якщо три роки назад це було десь тисяча сімсот вперше виявлених, то в минулому році це майже біля двох тисяч. Якщо три роки назад занедбаність становила десь тридцять-сорок відсотків, то зараз це в районі тридцяти відсотків. Але ми це пов'язуємо тільки з тим, що ми проводимо санпросвітницьку роботу. Наші мультидисциплінарні команди виїжджають по всім регіонам нашої області. Ми тісно співпрацюємо з первинною ланкою, з сімейною медициною.
Мобільні бригади онкоцентру почали працювати з дві тисячі двадцять першого року. Минулоріч таких виїздів по громадах Буковини було близько п'ятдесяти. Що важливо, фахівці постійно відвідують, зокрема й віддалені райони області. На виїзди їдуть лікарі У З Д, гінекологи, мамологи, урологи та лікарі-хірурги.
Ми ведемо статистику всіх виїздів, ми узгоджуємо всі виїзди з директорами центрів первинної медико-санітарної допомоги, щоб наші виїзди були продуктивні і допомагали виявити раки, а не просто їздити на виїзди. Дуже багато залежить від директора центру, це П С М Д, і від директора амбулаторії. Якщо брати статистику за двадцять четвертий рік, ми здійснили дві тисячі триста п'ятдесят вісім оглядів. Із тих оглядів, що були в районах, п'ятсот вісімдесят три пацієнта пішло до нас на дообстеження і деякі в лікування. Це виходить двадцять п'ять відсотків від загальної кількості оглядів.
Є гарні показнички того, що ті пацієнти, в яких були підозри, вони до нас звернулися і вони в подальшому пішли до нас в лікування. Якби ми до них не приїхали, вони самі би до нас не прийшли. А це життя кожної людини є безцінне, і втрачати час для тої людини, яка знає, що в неї онкологія, то це вже є проблема.
У громади мобільні бригади виїжджають щоп'ятниці. Попередню інформацію буковинці можуть отримати у свого сімейного лікаря або на сторінці Буковинського онкоцентру у Фейсбуці.
На цьому завершуємо. Дякуємо за те, що були з нами, і чекаємо вас завтра о вісімнадцятій сорок п'ять на великому випуску UAmediaHub «Хроніки мегаполісів». Будемо обговорювати сучасний зміст Міжнародного дня захисту прав жінок восьмого березня. Також дізнаємося історичні витоки українського фемінізму і про те, що голоси жінок зараз звучать гучно. Будьмо стійкими, наша сила в єдності, підтримуємо сили оборони. На все добре, побачимось.